Привіт! Це риба крилатка. Незважаючи на її дивовижну красу, вона має не менш дивовижну отруту. Її яскраві контрастні смуги на тілі та величезні віялоподібні плавці роблять її дуже помітною. Вона часто повільно пливе між коралами, виставляючи на показ свою красу. Але ці ж плавці приховують небезпеку. У них знаходяться гострі отруйні шипи. Її отрута є дуже сильною, тому вона не боїться хижаків. Вона просто чекає, коли вони наблизяться, щоб використати свій захист. Вона справжній хижак, який полює вночі. Вона не переслідує свою здобич, а чекає, коли здобич підійде ближче, і тоді швидко заковтує її одним рухом. Вона розповсюджується дуже швидко, захоплюючи нові території. Хоч вона і дуже гарна, але все ж небезпечна. Ось така вона, риба-крилатка, і її дім – це коралові рифи.